Доброго ранку, малята! А чи знаєте ви, чому зиму називають святковою? Так, вірно, тому що вона щедра на свята. Які народні свята, малята, ми відзначаємо взимку? Так, свято Миколая, свято Різдва, Новий рік, свято Василя та Водохреща. Кожне зимове свято приходить до нас у свій день. Одразу всі святкові дні, які дарує нам зима. Найочікуваніше свято всіх дітей – це День Святого Миколая. У цей день всі діточки отримують подарунки від Святого Миколая, які він кладе під подушку, але їх можемо знайти і в чобітках. Свято – це Різдво Христове. Це, малята, родинне свято, а починається воно зі святвечора. Зазвичай на святвечір готують 12 святкових страв. Головною стравою є кутя. Це свято збирається вся родина за столом. Коли настає Різдво, дорослі і діти йдуть колядувати. Напередодні Нового року діти разом з батьками прикрашають ялинку. Новий рік – це веселе свято. Діти одягають костюми та танцюють, співають, грають в різні ігри, а також водять хоровод навколо ялинки. А коли настає Новий рік під святковою ялиночкою, діти знаходять подарунки, про які вони мріяли цілий рік. Напередодні свята Старого Нового року настає щедрий вечір. Діти ходять щедрувати, а люди їм за це дарують подарунки. А вранці на свято Василя від хати до хати бігають посівальники. Засівають житом, пшеницею на радість людям, на добро. А завершує цикл зимових свят Водохреща. І з цим святом пов'язують хрещення Ісуса Христа. Коли Ісус Христос досяг 30-річного віку, він прийняв хрещення і в річці Йордан, і на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. У цей день священники освящують воду, і така вода, за повір'ям, набуває цілющої сили. Пропоную вам, малята, на закріплення зимових свят переглянути дидактичну гру «Зимове свято, так чи ні?»
Дидактична гра "Зимове свято, так чи ні?" Добрий день, малята! Це я прийшов, сніговичок. Хочу з вами пограти в гру "Зимове свято чи ні?" Якщо воно зимове, то ви будете плескати в долоні. А якщо не зимове, то будете топати ніжками. Домовилися? Ну що ж, розпочнемо. Свято Святого Миколая зимове чи ні? Так, зимове, плескаємо долоньки. Свято Незалежності України. Ні, не зимове, топаємо ніжками. Свято Водохрещення. Зимове чи ні? Так, зимове свято. Молодці, малята. Великдень зимове чи ні? Ні, не зимове, топаємо ніжками. Свято Різдва зимове чи ні? Так, це зимове свято. Плескаємо долоньки. Свято урожаю зимове чи ні? Ні, це не зимове свято. Тупаємо ніжками. Новий рік зимове свято чи ні? Так, це зимове свято. Плескаємо у долоньки. Ну що ж, малята, я гадаю, ви запам'ятали усі свята і тепер їх не переплутаєте. До побачення, до нових зустрічей!
Так, малята, бажаю вам веселих свят!
Малята, наше заняття підійшло до завершення. Про що ми з вами сьогодні говорили? Так, про зимові народні свята, традиції та розваги. До побачення, малята, до нових зустрічей!